Дев'ятий розділ. І сталося восьмого дня, закликав Мойсей Араона та синів його, та старших Ізраїлевих, та й сказав до Араона: Візьми собі теля з худоби великої на жертву за гріх, і барана на цілопалення безвадних, і принеси перед Господнє лице. А до синів Ізраїлевих будеш казати, говорячи. Візьміть козла на жертву за гріх і теля та ягня однорічних без вад на цілопалення, і вола, і барана на жертву мирну, на заріс перед Господнім лицем, і хлібну жертву, мішану в оливі, бо сьогодні об'явиться вам Господь. І вони взяли, що наказав був Мойсей перед скинію заповіту, і прийшла вся громада та й стала перед лицем Господнім. І сказав Мойсей: Оце та річ, що Господь наказав був. Зробите і об'явиться вам слава Господня, і сказав Мойсей до Араона: Підійди до жертівника і вчини свою жертву за гріх та своє цілопалення, і очисти себе та народ, і вчини жертву за народ, і очисти їх, як наказав був Господь. І підійшов Араон до жертівника та й зарізав теля жертви за свій гріх. А сини Араонові принесли до нього кров, і вмочив він свого пальця в кров та й дав на роги жертівника». А кров вилив до підстави жертівника. А лі алі нирки та сальника на печінці жертви за гріх спалив на жертівнику, як Господь наказав був Мойсеєві. А м'ясо та шкуру спалив в вогні поза табором, і зарізав він жертву цілопалення. А Ааронові сини подали йому кров, і він покропив на жертівника навколо, а цілопалення доставали йому його частинами, і голову, і він палив на жертівнику. І обмив він нутрощі та голінки, і спалив на цілопаленні на жертівнику. і приніс він жертву за народ, і взяв козла жертви за гріх народу, та й зарізав його, і склав його в жертві за гріх, як і першого, і він приніс цілопалення і вчинив його за постановою. І він приніс хлібну жертву і наповнив із неї руку свою, та й спалив на жертівнику, крім цілопалення ранкового. І зарізав він вола й барана жертву мирну, що належить народові, а сини Араонові принесли йому кров, і він покропив нею жертівника навколо, і принесли лій з вола та з барана, курдюка, і лій, що покриває нутрощі, і нирки і сальника на печінці, і поклали вони лій на грудину. А він спалив лій на жертівнику. А грудину та праве стегно Араон колихав, як колихання перед Господнім лицем. Як наказав був Мойсей, і підняв Араон свої руки до народу та й поблагословив його, і зійшов від приношення жертви за гріх, і цілопалення та мирної жертви, і ввійшов Мойсей та Араон до скині заповіту, і вийшли вони і поблагословили народ. І слава Господня показалася всьому народові. І вийшов огонь від лиця Господнього і спалив на жертівнику цілопалення та товщ. А весь народ бачив це і закричали вони з радості, та й попадали на обличчя свої.